Усім привіт! На зв'язку інтернет-магазин Mahom крапка com крапка ua. Сьогодні на огляді тренажер для реабілітації рук та ніг Motomed Viva два Gracile. Це версія для дітей. По суті, вона, це, той, це та сама Viva два, лише для дітей. Він має менші розміри порівняно з дорослим. І також в ньому можна регулювати по висоті висоту педалей. Тобто, бачите, у нас є ось ця рухома частина. Тут відкручуємо і можна опустити. Зараз я спробую це зробити, щоб ви бачили наочно. Однією рукою це буде трошки, трохи незручно, але постараюсь. І знизу тут потрібно відпустити. Ну і, наприклад, от на, на середню поділку встановимо. Давайте пройдемось по функціям. Є тут російська мова, це чорно-білий екран, це моделька дві тисячі сьомого року, там на наклейці є написано тренажер для ніг. Вибираємо і потрохи починає розкручуватись. Є тут от такі підказки. А, максимальна швидкість до шістдесят. Я до шістдесяти не буду вмикати, тому що зараз у мене ось ці стабілізатори, вони будуть просто битись там об низ. Ну ось. І дивіться, симулюємо, якщо, наприклад, я починаю обертати от лівою ногою. Бачите, і зразу вмикається функція сервотренування. І пише, що я от давлю сам. Під час цього можна давати навантаження. От бачите, давлю лівою, відповідно, і показує симетричність. Те, що лівою більше. Потім в процесі ця вся статистика, скільки я, ем, скільки я натискав, з якою силою, скільки часу займався, активно, скільки пасивно, це все буде потім у нас виведено в кінці. От бачите, перестав крутити, він далі продовжує розкручувати. Так.
Дивіться, бачите, затискаю, мала б статись спастика, але вона не стається. Чому? А тому що потрібно тут вибрати в, дивіться, управління спастикою. У нас вона була виключена. Потрібно включити. До речі, всі е, ось такі налаштування можна зробити як стартові, так і індивідуальні. Там є окремо е, всі кнопки, де можна буде це зробити. І дивіться, затримую. Спастика спрацювала. І зараз буде розкручуватись назад. Думаю, тут зрозуміло. А давайте ще по... Щоб наставити час, є в нас тут кнопка «Длительность», і ми вибираємо. Давайте включу дві хвилини, так, щоб воно потім виключилось. Додатково. Сила мотору. Стартові установки — це якраз ті установки, де а, вибирати, тобто можемо вибрати під час того, як в нас буде загружатися тренажер, вже буде з певними от параметрами. Ну, ось тут ми можемо дивитись, вже вибирати. Так, додатково. А, інформація. Версія мотомеду. Ну, от, думаю, це не цікаво. Що тут ще? Додатково. Так. Е, наставити. Це тобто з якою, дивіться, це гучність, з якою натискаються кнопки. Ну, це таке от додатково, тобто вже будете собі вибирати, як настройки контрастності. Це знову ж таки додатково. Длительність монітора. А, це тобто, якщо ми ніяких дій не робимо, то е, нічого не клацаємо, то вертається в стартову е, положення монітор. О, дивіться. Залишається у нас п'ять, чотири секунди, три до закінчення тренування. От. Вимкнувся. І тепер зняття показань.
От, скільки всього разом з мотором, скільки я сам займався. Пройдений шлях. Тонус. <laughs> Тонусу в мене не було. В середньому і найкращий результат. Кількість спалених калорій. Ось. Ліва, права на асиметрії показує. Так, це вже пішло по другому колу. Зараз давайте перевіримо на руки. Треба ще більше відкрутити. Зафіксуємо. При роботі на руки тут абсолютно все те саме, лише не показує симетрії. І, до речі, можна, звісно, що ось цю частинку підняти так, щоб було вище або, або нижче. Ось такі от в комплекті стандартні ручки. До речі, зразу і по зовнішньому стану, бачите, ось тут є така легка царапинка. Точно так само додаємо швидкість. Тут же можна на максимум. Перевірка на спастику. Тут знову таки вимкнена спастика. Вибираємо і включити. Готово. Тепер дивіться, спастика спрацювала і зараз буде назад крутити. І бачите, потрошки-потрошки розкручує знову до тих шістдесяти обертів, які були перед тим встановлені. Є кнопка зміни напрямку. Зараз я вам її включу. Я кручу зараз лівою, бачите. І якби це займався би на ноги, то вже показувало по асиметрії на руки. Це, ну, принаймні в тому, що я знаю, що в жодному тренажері не показує асиметрія от саме на руки.
Показую лише те, що от я сам кручу. Відповідно, можна міняти це тут навантаження. Тут, звичайно, він легше крутити, ніж на дорослому, але я вам скажу, і тут і так доволі тяжко. Так, і дивіться зміну напрямку. Зараз він зупиниться помаленьку і знову почне розкручуватися. А тим часом я вам покажу по зовнішньому стану. По зовнішньому стану він доволі хороший стан, проте місцями є певні якісь царапини по корпусу. Так, в принципі, все ціле, стабілізатори. Бачимо місцями от пошкоджена обшивка. А є от такі стандартні, це ті, що були а, в комплекті ліпучки, проте вони вже трошки сходились. Бачите, місцями десь вони є порвані. Я, в принципі, можу поміняти на ось такі, на ширші, але оці не тянуться, а оці тянуться. Оці от класні. Стабілізатор литок, понятно, верх-вниз регулюється. Це ось наклейка заводська. Тут оця крутілка піднімати, опускати рівень, рівень педалів. Ручки. Ціленький, все окей. Монітор також. З другої сторони аналогічна ситуація, лише ось тут, бачите, от є фарба трохи відлущена. А загалом хороший тренажер і ціна на нього також хороша. Купити можна в інтернет-магазині Махом. Посилання залишу внизу під відео. Всім, як завжди, дякую за увагу.